Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі Булаточка Інфо і вітаємо вас в українській хвилинці довіри. І сьогодні у нас буде дуже така чарівна хвилинка довіри. Сьогодні у нас наш український отаман замовляє дружина, кохана дружина Олена для свого чоловіка. І поїде цей український отаман помічником на Черкащину. Ну, а так, як це хвилиночка довіри, я відразу хочу показати серійний номер мотоблока. Ось тут. Потім показуємо ось з цього боку серійний номер двигуна. Відразу буду вам розповідати, що це мотоблочок Мотор Січ ем ес дванадцять Д Е, який має двигун сто вісімдесят вісім еф бе е, у якого стоїть з'ємний циліндр. Я думаю, там вам ви бачите, ось там. Тобто це полегшує обслуговування в подальшому цього двигуна. Двигун дизельний, оригінальний від WEIMA, який поєднується з українською шасі від виробника Мотор Січ, коробка чотири плюс два, блокуємо диференціал, бортові редуктори, є можливість зміни ширини коліс, дуже гарно вмикаються зчеплення, вал відбору потужності, який має тисячу обертів за хвилину. Ну і що ще хочу сказати, саме цей мотоблочок буде застосовуватись з великим спектром активного навісного обладнання. Є можливість, я бачив, люди змінюють колеса, ставлять чотирнадцяті, шістнадцяті, але, шановні, коли будете змінювати колеса, обов'язково знайте, що навісне обладнання розроблялось під колеса дванадцяті або десяті. Ну і ось такий мотоблочок Мотор Січ ем бе дванадцять Д Е. Шановні, яка дружина замовляє своєму чоловіку такого чудового помічника? Тобто через дружину, через жінку краще донести інформацію до чоловіка, який буде допомагати своїй дружині на земельній ділянці і тим паче ще більше буде приділяти часу і уваги для своєї дружини. Ось така чудова історія. Ну і саме зараз для Олени і її чоловіка хвилиночка довіри від Олександра. Дивіться, перевіряємо нейтральну швидкість. Мотоблочок пройшов передпродажну підготовку заправленим моторними мастилами, трансмісійними мастилами. В двигун йде десять дабл ю сорок, в редуктор вісімдесят дабл ю дев'яносто. Ось ваша комплектація. Відразу ви отримуєте бонусну картку, якщо ви є нашими підписниками. Будь ласка, менеджерам покажіть скрін і отримаєте додатково подаруночок.
Так, ложу в сторінку. Так, мотоблочок, нейтральна швидкість є. Дивіться, ставлю важіль вниз. Додам обертів. При першому запуску, коли підходжу до мотоблочка, що я роблю? Спочатку ось так ось прокачав, до верхньої мертвої точки довів, відпустив, нажав оцей флажочок. Ну і так як у нас мотоблочок з електричним обладнанням, все досить гарно запускається. Чутно потужний, потужну роботу двигуна. Тепер вижимаю зчеплення, вмикаю першу і вмикаю зменшену. Так, це задня. Ось так. І зараз покажу вам, що таке нога диференціал і в інший бік. Зараз розвернемось. Хвилинку. Ось випав такий пальчик. Ставлю його на місце. Ось так. Тепер давайте другу. Ну і всім цікаво, мабуть, збільшена. Бачите, відразу він дуже швидко їде. Понижена і назад. Ну і зараз перевіряю блокування диференціалу. Є. Ставлю понижену. І ось так. Бачите, колеса заблоковані. Прибираю блокування і рухаюсь назад. Для того, щоб мотоблочок заглушити, ось так. Ну, ось така хвилинка довіри для Олени, яка замовляє чудового українського отамана для свого чоловіка. Дай Боже кожному таку дружину. Дякую, що обираєте наш сервіс. Ну і до побачення в наступних хвилинках довіри.